У мене болить вся голова, а не один бік, чутливість до світла. Біль з'являється лише тоді, якщо я багато працював, напружувався чи втомився. Зазвичай допомагає міцна солодка кава. Що це таке і як я можу запобігти цьому? Дякую. Е, може бути таке, що тобто, традиційно, е, ви знаєте, традиційно ми уявляємо, що мігрень отак от сидить людина і тільки отак от тримається, тут тьохкає і болить тільки справа або тільки зліва. А насправді не завжди, іноді біль може переходити на дві половини, він навіть не счуєтесь, десь вам там тьохнуло і біль перейшло на дві половини, але це теж може бути мігрень. Дуже гарно, багато працював, напружився і втомився, і реакція на каву. Але також це може бути головний біль напруги. Тому давайте спробуємо простіше, менше працювати, менше напружуватися, трішки відпочивати, або хоча б мати доступ свіжого повітря, тому що для головного болю напруги це важливо. Ви можете так, так само взяти там якусь холодну пов'язку на голову, ви можете собі вийти, прогулятися, щоб зрозуміти і ту каву, знову ж таки, солодку, випити на вулиці і подивитися, тобто, як ви реагуєте. Може бути легкий масаж голови точковий, тому що головний біль напруги, як правило, буде зменшуватись при застосуванні. Я особисто, коли перепрацюю, для мене найкращий відпочинок – це в перукарні, тому що от якщо головний біль напруги, я знаю, що будь-які маніпуляції, легкий масаж голови, миття голови, і ти виходиш абсолютно без головного болю. Тобто спробуйте, можливо, ще такий лайфхак, можливо, це буде актуальним. Якщо діагноз мігрені поставлений чотири роки тому, але з часом приступи стають легші, чи можуть вони взагалі зникнути? Можуть зникнути, якщо ви жінка і після кліма... і ви досягнули там часу менопаузи, тобто клімаксу, можуть зникнути. Тож, але якщо чотири роки тому мігрень, то я так розумію, що ви молода людина, тому що мігрень не починається в сорок п'ять, так? Мігрень починається з дитинства, або в підлітковому віці, або в ранньому молодому віці. Тому дуже добре, що приступи стали легше. Так, можливі такі світлі проміжки, а можливо, ви більше собі часу приділяєте в чомусь, слідкуєте за своїм, за своїм життям порівняно з чотири роки тому. Проаналізуйте, що у вас змінилось. Можливо, чотири роки тому ви були студентом і не доїдали, або їли раз в день, а зараз ви намагаєтесь харчуватись там інтервально, там, чи відповідно дивитися, займатися регулярно фізичною активністю, слідкуйте за своїм здоров'ям, можливо, ваш спосіб життя і є ключ до того. Чи може мігрень стати причиною гіпертонічного кризу і чи можна в такому випадку збивати тиск? Ми вже про це проговорили частково. Збивати тиск – це погана тенденція.
Варто робити так, щоб тиск не був, щоб тиску не було, тобто щоб він не наростав, не піднімався. Оце от важливо. І мігрень дійсно буде розвиватися і доповнюється артеріальною гіпертензією з часом. Чому мігрень має спадковий характер? Свекруха, чоловік і донька мігреніки допомагають при мігрені триптани. Які давати аналізи їм, щоб підкоректувати стан здоров'я, бо десь має бути дисбаланс, хоча ця хвороба і важка, яка заважає нормально жити. Хочеться програму безкоштовних ліків при мігрені. Важливі питання підняті. Важливі питання підняті в цьому запитанні. Направду, тому що хвороба, як би там ми не думали, що мігрень – це так, знаєте, дуже таке легке захворювання. На жаль, в Україні лікарняний не дається, коли є мігрень, але є країни, в яких навіть при менструальній мігрені, тобто є чітко, людина має право в цей день побути вдома. Бо повірте, якщо в людини мігрень, ефективність її праці різко падає. І, мабуть, краще хай би людина пробула цей день вдома, а потім нормально прийшла і попрацювала гарно, і ефективність того була ліпша. Програма безкоштовних ліків проти мігрені теж хочеться. Мені теж хочеться, щоб були якісь ліки, тим більше що це не такі дорогі ліки, щоб це ми могли ліки виписувати сімейним лікарем. Ем, хороша ідея. Аналізи здавати при мігрені не потрібно, тому що аналізи не впливають, тобто, на постановку діагнозу. Мігрень – це діагноз клінічний, тільки скарги пацієнта, тільки неврологічний огляд. В рідких випадках це потребує додаткових методів обстеження, але аналізів якихось здавати немає доцільності, хіба що, якщо це якісь ще є супутні захворювання. Дуже добре, що ви, ви використовуєте триптани, що ви маєте на них гарну реакцію. Як підкоригувати стан здоров'я, має бути десь, десь дисбаланс. Так, він є, і найбільш ймовірно цей дисбаланс є в генах. Ну і гени ми не, ми не заберемо, ми не виведемо гени, так? Тобто воно є і буде передаватися, і схильність буде передаватися як вашим донечкам. Однозначно, якщо будуть у вас сини, то це зменшує ризики, тому що чоловіки втричі менше хворіють порівняно з жінками.